Ячмінь дорожчає, кукуруза дорожчає, дотацію фермерам виплатили, більше техніки підпадає під компенсацію. І це все дуже круті, позитивні новини. Але зерно в Європу без сертифікату підтвердження вже хрен продаш, електрика знов подорожчає. Про це та ще багато цікавого будемо говорити у цих агрономових новинах. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Отже, перші дві новини про збільшення ціни на ячмінь і на кукурудзу. Дійсно, зараз пішов ріст ціни на ячмінь і пішов ріст ціни на кукурудзу. Кукурудзка десь на 300 гривень виросла за тиждень. Ячмінь теж підріс в ціні. Та там не суттєво, десь там доларів на 3-5. От, але все одно росте, це приємно. Але чи буде це далі зберігатися, чи далі це буде продовжуватись? От, я думаю, що не точно. Да? Чого? Тому що ячмінь – це дуже маленький ринок, да? Його на експорт від нас їде дуже мало і немає великих системних трейдерів, які би постійно купували багато ячменю. От. Тим більше, що він дуже легко заміняється кукурудзою. Да? Скоро поїде кукурудза, вже їде кукурудза. До речі, напишіть, чи ви вже молотите кукурудзку, чи може ще у вас мокра стоїть, да, тому що ви купили неправильне ФАО. Але окей, поділіться в коментах, буде цікаво. Отже, на ячмінь зараз підросла ціна. Чого? Тому що все-таки під сезон були заключені контракти, плюс ті, хто собі в зерносумішки, да, комбікормові заводи купує ячмінь, йому теж треба трошки ячмінь. І все, зараз ці контракти закриються, попит пропаде, і ціна знов може або втриматися, бо ніхто не торгує, або буде падати, тому що буде пропозиція. Тобто ось зараз є час, коли ще на ячмінь є попит, потім, коли масово поїде кукурудза, я думаю, що він вже буде нікому не треба. От. А тепер про кукурудзу. Так, кукурудзка трошки підросла, це пов'язано з попитом, то що зараз тільки-тільки почались жнива кукурудзи і є попит на нашу з вами українську кукурудзу. Чого? Бо були фермери, які заключили ф'ючерси, трейдери під ці ф'ючерси забирають зерно, і їм треба догружати свої кораблі, тому зараз є попит на кукурудзку. Хоча там кукурудзи зібрали зараз на сьогоднішній момент там щось до 20% від загальної площі, тобто 1/5, тобто жнива кукурудзи будуть ще довго. От. Просто зараз пішов попит на кукурудзку. Зараз, коли підуть масові жнива і всі порти будуть знов запаковані кукурудзою, навряд чи буде знову далі рости ціна. Тобто все-таки я думаю, що через те, що збільшиться пропозиція, тому що вже почались масові жнива, зараз всі будуть хотіти продати, а всі будуть хотіти продати, тому що треба гроші, а українським фермерам треба зараз дуже сильно гроші. От. Тому всі будуть хотіти продати, тому буде рости пропозиція, тому, власне, я думаю, що буде трошки є шанс ціні як мінімум зупинитися в рості, як максимум навіть ще й подешевшати. Наступна новина. В Україні найближчими роками земля може подорожчати на 20%. Дійсно, таке ми вже бачимо. Ринок відкрився вже в цьому році для юридичних осіб. Є юридичні особи, які купують землю. Це нормально. Більше того, зараз навіть в банках з'являються проблеми, точніше програми для того, щоб купити землю. Це круто. Починають банки брати СГ землю в заставу. Це теж дуже круто. До речі, можу там похвастатись, я був перший, хто в Пумбі поклав СГ землю в заставу. Да, тому Пумб красавчики почали брати землю в заставу. Інші банки кажуть, що да, берем, але підтвердити не можу, Пумб точно вже працює, я був перший, хто поклав. От, тому можете за мною заходити, в Пумбі можна класти СГ землю в заставу. От, але Пумб поки що не на 5-7-9, тому Пумб верніть 5-7-9 і до вас прийде багато клієнтів. От, вернемося до новини, да, що є потенціал здорожчання уже по факту з початку року десь приблизно на 10-15% земля подорожчала. Це якщо рахувати по фактичних угодах, є статистика. Та понятно, що там є якась неофіційна доплата, але якщо дивитись тільки на офіційну частину, то земля реально подорожчала вже там мінімум на 15%. От, і я думаю, що така тенденція буде зберігатися не там на 30-50 в рік, так як ми хотіли до повномасштабної війни. От, але все одно земля буде дорожчати. Зараз, якщо не почнеться світова фінансова криза, а почнемо ми знов рости, знов почнеться економічний ріст, да, то всі культури знов мають дуже гарний шанс подорожчати. Відповідно, ефективність кожного гектара збільшиться, прибутковість гектара збільшиться. І от тоді земля улетить в космос. Ну, ціна на землю, точніше, улетить в космос. Тому у аграрної сфери в Україні зараз дуже є крута перспектива. От, якщо ви можете зараз ще купити землю десь задешево, то купуйте. В цьому є сенс. От. І да, я з новиною погоджуюсь, що земля буде рости, але не за 20, на 20% за найближчі роки. Да, я думаю, в середньому там, на 10-15% в рік земля точно буде рости в ціні. І конкуренція, якщо буде сильніша, да, вона буде сильніша, якщо у фермерів появляться гроші. От, і чим сильніша буде конкуренція, тим швидше буде рости ціна на землю.
Читаю новину. Уряд ліквідував Держрезерв та створив Державне агентство з управління резервами України. Якщо чесно, вообще так все по барабану, що в них там робиться, тому що аби не придумували нову хрень, щоб нам мішати працювати, і добре. Чи є наступна новина, що аграрії отримали дотації, українські аграрії отримували, там, як вони це формулюють, одноразові. В Україні фермерам виплатили безповоротну допомогу від держави. Ну, по суті, це дотація, бо вона прив'язана до гектара. За це, звісно, там, нашій державі велике дякую, це дуже круто, дуже приємно. Всі, хто вчасно зареєструвалися в ДАР, ми записували кілька разів себе на YouTube-каналі інструкції, тому підпишіться, хто ще не підписаний, бо статистика показує, що відсотків 40 дивляться не підписані, підпишіться, от, щоб не пропустити нове відео. Ми показували інструкцію, як зареєструватись в ДАРі, там були люди, геть кому допомагали реєструватися. От. І всі зараз отримали бабло. Я вас вітаю, я нас вітаю. От, тому що ФГ Club Techstep теж отримали. Новина про якісь там переформатування взагалі не впечатляє, тому що, швидше за все, опять придумають якусь схему, як пиляти бюджет. Да, а те, що з бюджету трошки виділили гроші фермерам, то це, звісно, дуже круто, дуже приємно. Дякую. Так, наступна новина. В вересні сповільнився експорт ріпаку з України. Так понятно, тому що почались жнива в Канаді. А Канада – це основний ринок ріпаку, да, вони основні виробники в світі. У них почались жнива і просто Україна уходить на другий план. Це ж є там дуже просте правило, якщо у вас є ріпак, то ви його або здаєте там до серпня, умовно до 1 вересня, або він у вас буде лежати вже дуже-дуже довго, там чуть ли не до слідущого врожаю. Чого? Тому що в вересні на ринок виходить Канада, і ми з вами стаємо нецікаві. Ну, тобто ринка як такого перестає бути, тому що канадійці набагато більший ринок. Хіба що європейці будуть купувати собі на олію наш ріпак, але це якісь там дуже маленькі партії, ну, і трейдери великі системні цим не займаються. В общем, ринка не стає з вересня, тому да, новина тільки підтверджує ще раз цю логіку, яку ми з вами вже давно знаємо. Наступне читаю, що з 30 жовтня в Україні зростуть тарифи на світло. Це, ну, для всіх. Там збільшується кеп на максимальну ціну ввечері. Да? Тобто там раніше була, зараз точно вам скажу, було за мегаватт 6900, да. Ну, от, зараз його збільшили в вечірній час з 5 до 11 вечора збільшили до 9 тисяч гривень за мегаватт. Ну, от. Тобто, що це означає? Що там, по тарифах, ну це ми зараз говоримо там, для бізнесу, да, на РДН, але як наслідок, ну, фермери так само платять по РДН, да, це для бізнесу. От, а для домогосподарств так само можуть зараз іще підняти ціну на електрику. Я насправді жду, що от-от мають вирівняти ціну газу до ринкової, це було би логічно. Ну, от, але, мабуть, ждем щось. Ну, в общем, логіка яка, що ми чогось з державного бюджету компенсуємо ціну за наші з вами гроші, ми з вами компенсуємо ціну для всіх по кругу з ринкової, яка там на сьогоднішній день десь там, скільки, гривень 17-18, мабуть. От, ну, ринкова ціна газу в Україні. От, а ми зараз її компенсуємо до 7,99, тобто до 8 гривень. Оцих там 10 гривень на кожному кубі газу ми з свого кармана платимо всім. Ну, понятно, що нам з вами треба буде ще пролобіювати дотацію нам, фермерам. От, для цього нам треба будуть свої політичні партії і лобісти. От, до речі, це ось відповідь на питання, нафіга фермерам іти в політику. Да. От. Але менше з тим. Я вважаю, що ось новина пройшла, знов підвищують ціну на світло. Я жду, коли ж уже підвищать ціну на газ. Читаю наступну новину. Мінагро оприлюднило прогнози щодо врожаю пізніх культур. Ітого, сою опустили, буде сої 5 мільйонів тонн. Нагадаю, в минулому році було 5,5, але площі були менші, ніж в цьому році. В цьому ось зменшили прогноз до 5, хоча перед жнивами прогноз був, що буде 6,5. До речі, це може бути драйвером росту ціни на сою, особливо не ГМО. До речі, про це записав випуск, скоро буде на каналі. Кукурудзи опустили до 25 мільйонів тонн, да, хоча там дехто говорить, що може бути і 20 мільйонів тонн, це дуже мало. У нас кукурудза зазвичай там 30 і більше тонн. От, і соняшнику 12 мільйонів тонн. Це просто охренеть, як мало. Соняшник буде просто на вагу золота, я в цьому впевнений. Да? На питання в тому тільки, щоб зловити момент, вспіти продати дорого, да, щоб мези не вспіли закритись, бо якщо закриються мези, не буде попиту, то він там вже потім не буде дорожчати. Ну, от. Тому 12 мільйонів тонн на фоні того, що У нас мало бути десь там мінімум 17-18 мільйонів тонн соняшника. Ну, от, 12 це, звісно, дуже мало, але краще, ніж 9, бо були люди, які казали, що там буде менше 10 мільйонів тонн соняшника. В общем, 12 – це нормальний реалістичний прогноз. Хоча я думаю, що реально може бути навіть і менше, бо ще не всі зібрали соняшник. То результат по соняшнику в цьому році жахливий, такий самий, як і по кукурузі, жахливий. Все попало в спеку плюс 70, все згоріло нафіг. Тому так. До речі, це вже доповідав Форбсу, у нас з вами новий міністр. Я не знаю, як це працює, але типу, у нас з вами появився новий міністр, ми навіть не замітили це ніяк, що його призначили. Ось він десь якесь інтерв'ю дав, ми побачили, що у нас новий міністр. Він, оказується, вже 2 тижні як новий міністр. Звати його Віталій Коваль. Він був губернатором Ровенської області, тепер його призначили на міністра АПК. Будемо дивитися, взагалі не знаю, не розумію, що в цій людини в голові робиться. Чи розуміє він проблеми аграріїв, так як він був, ну, дуже мало пов'язаний з сільським господарством, особливо останнє місце роботи. Ну, керувати областю – це не керувати АПК, це зовсім різні речі. Тут треба розуміти, там, як працює земля і що треба людям, які на ній працюють. Такі нам треба міністри. От, хотілося б. От, але що Віталія Коваля в голові робиться, ми не знаємо, не розуміємо. Новина, да, ділюсь з вами, що у нас з вами новий міністр. Тому ждемо від шановного пана міністра крутих рішень, а не просто рішень, а рішень наших з вами проблем. Які в нас є проблеми, ми, до речі, там на протязі останнього року з Русланом Неродою, з іншими блогерами фіксували, да, що в нас є там проблеми з капіталізацією, з освітою і так далі, так далі. Є величезна публічна дискусія. Було би круто, щоб пан міністр в неї зайшов, да, і дійсно спитав у фермерів, що їм болить, і де їм допомогти, і написав собі програму на кілька років. Це було би, звісно, круто. До речі, колеги, тільки що прийшла така ідея, а що, якщо ми підемо, візьмемо інтерв'ю нового міністра? Пишіть в коментах, чи було б це вам цікаво. Якщо назбирається хоча б чоловік там 30-50, кому хотілося б взяти інтерв'ю, щоб я взяв інтерв'ю в нового міністра, да, позадавав йому неудобні питання, от, то це, напишіть в коменти, що давай інтерв'ю з міністром. От, заодно б ми дізналися, що в людини в голові робиться, чи розуміє він проблеми фермерів. То й побачили б нового міністра. Якщо вам це цікаво, черканіть комент.
Так, наступна крута новина, що компенсація за купівлю вітчизняної техніки збільшилась. Не так, компенсація та сама, перелік техніки збільшився, тепер там уже 11,5 тисяч одиниць техніки. Тобто це зараз на сьогоднішній день майже все, що виробляється в Україні. Трактор «Farmer», сівалки «Велес», оприскувачі «Богуслав», там і так далі, так далі, так далі. Все, що виробляється в Україні, зараз має компенсацію 25%. Її реально платять. Її платять, да, з великою затримкою, але її реально платять. Тому, по суті, да, якщо у вас є можливість, якщо у вас є реально оформлене господарство, можна піти в банк, взяти під 0% кредит. Да, під 0 чого кажу, бо є програми, які компенсують відсотки фермерам для того самого ЄБРР. Тобто можна взяти під 0% кредит, вам на цей, там, не знаю, трактор, сівалку, оприскувач прийде ПДВ, кредит для вас буде безкоштовний, і ще якщо воно українське, то вам потім ще й держава 25% зверху поверне грошей. Тобто, по суті, можна там купити техніку без відсотків, да, і там майже за півціни, якщо це українського виробництва техніка. Тому програма офігенна, всім рекомендую абсолютно користуватися, дуже круто це працює. Новина про сою, яка їде в Європу. Від українських фермерів і експортерів вже вимагають сертифікат простежуваності. Це така штука, коли ми ж вже там кандидати в члени, да, і в нас там є асоціація. І це така штука, що кінцевий покупець, да, хоче бачити повний шлях, як воно там вирощувалося, як воно, откуда воно приїхало, від якого фермера. І є в них спеціальна система для цього сертифікації. Тому, да, ми радуємося, що доплата за НГМО сою зараз велика, от, але коли вирощуєте сою, треба всі документи докупи збирати для того, щоб потім можна було отримати сертифікат, бо якщо не буде сертифіката і заключити на експорт контракт, там будуть штрафи і там вам не заплатять, ну, коротше, будуть великі проблеми. Тому вже від нас вимагають ці сертифікати, тому вже коли вирощуєте не ГМО сою, обов'язково там збирайте всі пакети документів, офіційно очитуйтесь там про всі площі і так далі, щоб потім ви могли отримати сертифікат і нормально з бонусом, з доплатою продати свою не ГМО сою. До речі, Growex Trade зараз почав вести і сою. У нас є Досить велика кількість клієнтів, які нам здають і сою. Їде багато соняшника. Уже більше, ніж 500 фермерів, да, за останній рік скористалися послугами Growex Trade. Ми з усіма розрахувалися. Тому запрошую вас, подайте заявочку на Growex Trade, і менеджер вам розрахує ціну у вас з місця. Ціна буде класна, і ми гарантуємо оплату. Тобто це наша там найбільша перевага, що я особисто гарантую, що з вами за зерно розрахуються. Ну а на маркеті почався вчасний фермер. Це коли вам можуть допомогти вибрати із залишків по дуже хорошій ціні насіння минулого року врожаю. Це дуже круто, можна на кожному мішку там тисячу, дві, три гривень зекономити. Ну і в нас почався передплатний сезон на Кобзар, на наш самий крутий український сульфосемирасовий, стійкий до несправжньої борошнистої роси, стійкий там до майже 100 грам трибенурона, дуже крутий новий український соняшник Кобзар. До речі, в цьому році ми отримали класні результати по Мольфару, це Clearfield соняшник, так само наш крутий український соняшник. І ми отримали, ну, ще не докосили, да, але ті, хто вже скосили, дуже задоволені кукурузою Трембіта. Да. От, це 290 ФАО для всіх регіонів України вона підходить, має дуже круту вологовіддачу. Ми спеціально для вас зібрали крутий гібрид і вам зараз його будемо пропонувати. Тому рекомендую. Кобзар, Мольфар, Трембіта, вже почався передплатний сезон. Дзвоніть на маркет, телефон є під відео, кажіть: здрасте, дайте мені Кобзара, Мольфара і Трембіти. Тому що це круте українське насіння з крутими показниками, з крутою генетикою, від крутих селекціонерів, гарно допрацьоване, зафасоване, протруєне. От. І по дуже гарній ціні для українських фермерів. Да. Саме головне, що воно українське і всі гроші залишаються всередині в Україні і будуть працювати на нас з вами, на нашу з вами економіку. Тому сам беру і вас запрошую. Велике вам дякую, що додивились ці новини до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога.